Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я до вас сьогодні прийшла з цікавенькою колодою про їжачка. Е, одразу чомусь згадала пісню, оце тільки що гурту Фліт про їжачка. Їжачок, підберись, піднімись. Е, якщо хочете, залишу, е, залишу в описі під відео посилання там на YouTube Music чи на кліп. Подивлюсь, подивлюсь. Е, власне, Fable Hedgehog, Hedgehog Tarot. Це, типу, байки, е, чи оповідки, чи небилиці про їжака. Або їжачі казки, або їжачі небилиці, ну щось таке. Е, це в мене оригінал. Цю колоду я отримала від пані Ілани. Ми знову з нею помінялися, <laughs> знову з нею намутили собі розмін. От, і, власне, ось таку вона мені прислала колоду, і ще дві, я їх буду показувати по черзі, всі разом не буду показувати. Це Luna Factory, я так зрозуміла, що це китайська студія, це оригінал, по-моєму, на AliExpress є на цю колоду копія, тому, якщо що, вона, в принципі, є доступна. Не сказати, що це якийсь там раритет чи супернедоступний варіант. Ну що, давайте дивитися. Трошки так тугенько відкривається коробочка, але вона красива, матова. От, ну, у мене вживана колода, тому вона, да, не, не в найідеальнішому стані, але в хорошому, в хорошому, в красивому стані. Я так розумію, що в пані Ілани ця колода лежала. От є такий гайдбук Fable Hedgehog Tarot. Е, так, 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 Luna Factory, двадцять перший рік. А, японська студія, перепрошую, Luna Factory. І тут є е, прям всі значення карт англійською і, е, ну, це хіба японська? Японською, таке японською. Е, ну, не, не багато інформації, але опорні слова на місці. Всякі пентаклі, оце все. Навіть є розклади: однокарточний, двох, трикарточний, гексаграма, розклад, по-моєму, Кельтський хрест є, е, альтернатива, ну, типу, два шляхи, і Кельтський хрест. І, по-моєму, все. Тобто тут, в принципі, якість хороша, мілований такий папір, дуже приємний такий журнальний, і дуже симпатична якість карт. Я вам одразу скажу спойлер, дуже мені сподобалась якість карт, дуже рівнесенька вирубка, такі краї закруглені не самим якимсь чином, але воно так і прикольніше, тому що тут, дивіться, колода, немов би дійсно оповідка, немов би дійсно казочка про їжаків і їхню, їхнє сімейство. І тут є оздоблення в плані того, немов би це сцена. Мені ще дуже подобається, що тут стихії підкрасили іншими кольорами, тобто старші аркани у нас тут такого фіолетового, бузкового кольору, жезли зелені, кубки помаранчеві, мечі блакитні і жовті ось такі пентаклі. Ось такий красивий зворот з е, їжаком вночі. Да? Хто любить їжачу тему, будь ласка, от мені, мені ця колода зайшла, я вам скажу одразу, тому що я вже її подивилася, я вже з нею зробила два розклади.
Хороші розклади получились. Я там не дуже гарно прочитала їх, але розклади хороші получились. Насправді, тобто там треба проаналізувати було, посидіти карти. Давайте подивимось карти. Подивимося, що нам пропонують автори Luna Factory. Factory, так? Такий їжачок прекрасний, чудовий. Це, це клон Rider Smith Waite. Тобто ви ж розумієте, да, що такі колоди зазвичай вони по Сміт-Вейтівському сюжету, але там є свої нюанси. І, до речі, ці нюанси дуже так непогано програються. Зараз будемо про них говорити. Вже я сподіваюся, що це, це відео не займе багато часу, але ви ж знаєте, <laughs> ви ж знаєте, що мене, мені довіряють по поводу хронометражей, не варто. Е, значить, дурень красивий, симпатичний, да, в принципі, тут вейтівський сюжет. Нічого такого, да, торбинка в нього, катомочка, трояндочка, метелик. Маг теж перед ним всі можливості відкриті, да, на, <laughs> просто на білій скатертині викладені всі його а, варіанти. Жриця ось така з сувоєм, написано на ньому Тора, де мої ці Тора, місяць, перли, вона з хрестом, вона з місяцем повною, гранати на фоні, чорне, біле, все на місці. І мені дуже подобаються ці шторки, <laughs> ці гардини. Імператриця ось в чудовому, в чудовій спідничці. Значок імператриці теж на місці. Імператор дуже суворий, такий, подивіться, який в нього погляд. Якщо в імператриці розслаблені очки, так, то цей такий прям на нас дивиться з підозрою. Е, так, далі Єрофант. Е, бачите, не дуже він хоче ділитися своїми знаннями, у нього тут ленточка є. Тобто, дивіться, дивіться, але за, е, скажімо, в амвон не пущу, так? Далі, закохані. Теж хлопчик дивиться на дівчинку, дівчинка на янгола, все класично прям дуже. Далі колісниця, теж два їжака, <laughs> підсвідоме і свідоме, колісничий, все на місці. Сила ось так от зачісують лева дуже гарно, симпатично, уквітчано. Знову ж таки, вінок, да, завжди у нас про те, що це робота, що це зусилля, що потрібно зосередитись на своїй справі, що просто так щось не вийде зробити. Далі, самітник ось такий. Не бідняк, да, ми бачимо, що в нього є якісь перли, бусини на його е, жезлі, на його дрючку. Далі в нас ідуть, е, іде колесо, колесо фортуни. І тут теж цікаво, що е, ці янгол, птах, е, телець і лев теж зображені, да, схематично, але вони є. Це мені подобається. Змій є, е, <laughs> передягнений в лисицю їжак, який дуже хотів намахати систему, але, походу, він не, не зможе це зробити. Так, і, по-моєму, колесо тут правильне, воно крутиться проти часу, годинникової стрілки. Далі, юстиція з мечем, з терезами, тож все у неї дуже видно, замітно. Е, повішений, будь ласка, з метеликом. Це означає, що він проходить трансформацію, да? Змінюються думки потроху в нього. Далі, смерть, так само. Король мертвий, Єпископ просить, мамочка просить, хтось там свою долю зустрічає з відкритими обіймами, да, а хтось намагається відстрочити це все. Подивіться на, ці, на цього коня. Кінь прекрасний. Так, і тут є ворота, сонце сходить чи заходить, і корабель. Помірність теж однією лапкою на ґрунті, однією в воді. Янгол наш помірності. Так само є стежка, все супер класно. Далі, диявол. Ось такий диявол прив'язав хлопчика-дівчинку до а, своїх, так, бажанок. Знову ж таки, ну, можна ж зняти ці ланцюги, було би бажання, так? Підпалює йому хвостик своїм бажаннями. Далі вежа теж дуже красиво, і мені подобається, що ракурс змінений, дуже гарно. А, так, це в нас зіронька, теж всі на місці зображення, і зірки тут і одна велика, і ібіс, і все на світі. Супер. Так, місяць. Подивіться, який тут місяць. А, їжак виходить з болота цього, да, тому що тут у нас є ця лілія водяна. А, це означає, що він таки з болота виходить. І оці от страхи в нього, бачите, це бутафорія, воно не справжнє. Але все одно йому страшно. Да? Все одно він боїться цих страшилок, як я боюсь е, страшилок, е, жахі, жахачок, фільм, фільмів жахів. Так, далі, сонце. Прекрасний маленький їжачок, все в нього тут добре. Пройшов він, да, небезпечну дорогу, і тепер він в безпеці. І карта суд, вищий суд, judgment, судилище. Теж всі радіють, всі прокидаються, нарешті прокидаються, підбивають підсумки. І карта світ. Ось такий карта світ. Тобто по старшим арканам, ну прям символіка, символіка, ніяких питань. Ну, далі будуть цікавіше, тому що будуть деталі. А, туз жезлів теж замок, жезл, бажання, все горить, все палає. Теж тут, в принципі, нічого такого. По двійці жезлів так само. Один, одна частина, ми знаємо, що вона вже буде стабільна, інша, треба щось вкласти, треба цікавості для того, щоб щось е, дізнатися. Тут уже у нас щось вийшло, вже ми чекаємо свої каравани, е, свої вже пароплави з успішними торгівельними угодами. Так? Четвірка жезлів. Теж свято, замок на фоні. Скажімо так, це такий проміжний етап. Я не можу сказати, що це вже перемога, да, остаточна, але проміжний етап. Далі, п'ятірка жезлів, боротьба. Але така більше спортивна, я не бачу тут якоїсь агресії, агресію ми побачимо далі. Шістка жезлів. Хтось один має перемогти в змаганні завжди. Так, в Олімпіаді немає десяти золотих медалей. Далі сімка жезлів, тут він теж така сама ж символіка, як і Уейта, один тапок розв'язаний, інший начебто зав'язаний, да? Тобто ти був е, заскочений, е, ну, Дуже неочікувано, да, в тій небезпеці, яка на тебе зараз насувається. Оця от класна вісімка жезлів, тому що вона летить, летить, летить як дрони. Дуже чітко показала, прям класно. Так, дев'ятка жезлів. Прилетів кудись дрон, да? Хоч ти і намагався поставити багато П П О і сказати, що все, все збіто, але бачите, що там не все збіто. Далі, десятка жезлів. А, мені подобається, що тут все-таки жезли обв'язані хоч якоюсь стрічкою, да? Що все-таки є шанс, що ти донесеш ті всі свої обов'язки. Паж жезлів ось такий. Юний, молодий, запальний. Лицар жезлів, ось теж, дивіться, він класний, симпатичний, дуже вміє гарно говорити, але подивіться на його коня. Його кінь не справжній, його кінь – це також бутафорія, це реквізит. І тому, от якщо на стосунки буде такий персонаж випадати, да, все-таки у нього його досягнення більше такі для резюме, а не для якогось реального, реальної взаємодії. Так, далі. Королева жезлів. Красива, симпатична, класний трон, да, тобто вона зайняла своє місце по праву і з котиком. І король жезлів. Теж у нього тут все дуже гарно, красиво, хоч і пустиня навколо. Але тут є лев, тут є саламандра, і тут саламандра теж до нього проситься. Мабуть, щоб він звернув на щось увагу, так? А він собі в свої справи занурений. Далі, туз кубків. Теж абсолютно бетівський, теж багато в нас лілій водяних. Все тут на місці. Голуб, просфора, просфіра. Як воно зветься? Ну, оця. Хлібчик цей. Далі двійка кубків. Теж мені подобається, що тут недалеко відійшли від класики, тобто кубки рівні, однакові, у кожного буде внесок рівний, однаковий. Трійка кубків, ну подивіться на ці спіднички, які вони красивезні, просто неймовірні. Є грибочки, є яблучка, ну тобто якийсь урожай, якусь частину урожаю все-таки зібрали, да, якусь, щось вони такі досягли, ці дівчатка. Їжачихи. Цей їжак нічого не хоче, йому погано, можливо, навіть якесь, знаєте, похмілля у нього може бути. От п'ятірка кубків теж, знову ж таки, ви зверніть увагу, що тут е, декорації, так, у нас, і, власне, їжак сумує, нудьгує. Він розуміє, що, скоріш за все, що він не зможе по цьому мостику нікуди дойти, а тим більше до <laughs> декорації цього будинку. Шістка кубків, два їжака, знову ж таки, в рівних умовах, так, е, дарунки, приємності і гарні емоції. Сімка кубків, багато виборів, красива їжачиха тут у нас, спокуслива змія, дракон, перемоги, будинок, багатства і щось секретик, і секретик. Так, вісімка кубків. Ну, така дорога, ну, по місяцю хоч є повня, але все одно вона не завжди може показати, що це небезпечна дорога. Да? Тобто я тут, в принципі, вбачаю, що дорога достатньо така нормальна буде. Дев'ятка кубків, все, задоволений їжак, пузіко йому треба почухати, все, він задоволений. Десятка кубків — сімейство їжаків, і от вони такі раді і прекрасні. Паж кубків.
Лицар кубків, знову ж таки, зважайте на те, що ці коні, вони не справжні. Да? Тобто, ну, до вас можуть під'їхати якимись там пропозиціями, да? Але пропозиція, ну, типу, заключатиметься тільки в кубки. Вас кінь не, ну, не потягне вже, якщо що. Королева кубків в перлах, красива сукня, все в неї чудово, вона ніжна, романтична. Король кубків, ось такий прекрасний король кубків. Туз мечів. Теж меч, кому там важливо, меч в, у всій красі, так? Далі, двійка мечів, отут навіть очі зав'язані, стрічка довга, тобто можна заплутатися в цій стрічці. Не бачу, не бачу, не чую, проблеми е, не турбують. Да? Ну, вони є, але вони, ну, не на часі. Трійка мечів знизу, тобто прям дуже болюча історія. І тут, бачите, така хмаринка у вигляді їжачка. Четвірка мечів, відпочинок, лікування або ж, ну, щось погірше, так? Далі п'ятірка мечів. Все, бачите, так їжаків загнав, що вони тепер ховаються і не хочуть а, ви, ви, носики свої висовувати з своїх колючок. Залякав, ну такий рекетір. Рекетір. Шістка мечів. Рух кудись до чогось нового, так? Можливо, до цих островів, а може, а може й ні. Сімка мечів. Такий злодюга. Робін Гуд. Ну, це не точно. Так, далі вісімка мечів. Болото, замок на фоні, так? Можливо, тебе в якісь обставини загнали такі, вони вроді би й непогані, але ти відчуваєш, що ти нічого в цій ситуації не вирішуєш. Дев'ятка мечів. Тут трошки змінили момент з мечами, бо мечі паралельно у Вейта, так, тут вони в центр дивляться. Чимось мені нагадують кроулянські, зараз я перевірю. Так, дивіться, мені тут ця дев'ятка мечів нагадала четвірку мечів у Кроулі, п'ятірку і шістку. То мені якийсь мікс всього цього. Тобто четвірка у нас про мир після війни, такий, знаєте, відпочинок. Так само тут у нас поразка, defeat, і шістка – це science, тобто відпочи... скажімо, баланс між знанням і пристрастю. Тому отут, в принципі, вона мені якось така вайбує прям чимось таким середнім між цими картами. Якось так. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, до чого я тут якийсь такий мікс енергії. Тому що, ну, направлені мечі один до одного, да? Тут не можна це якось ігнорувати, так? Далі давайте дивитися. Десятка мечів кінець, так, накрили Їжачка і все. Так, паж мечів на грибу. Теж мені дуже подобається. Далі лицар мечів теж, знову ж таки, бутафорський кінь. Королева мечів, стрічка, да, типу вдовина вважається, вдов'я. І король мечів ось такий дивиться на нас рівненько, теж дуже такий серйозний, суворий, строгий. З ним шутки шутить нельзя. Далі, туз, туз пентаклів, ось такий хорошенький. Двійка пентаклів. Так, ось така, фокусник такий, да? Хвилі на фоні, подобається мені це, що про хвилі не забули. Трійка пентаклів теж план, конспект і виконавець. Далі четвірка пентаклів, місто, на фоні, на, на фоні місто. Тут у нас їжак, який не хоче ні з ким нічим ділитися. І ми бачимо, що він, ну, достатньо заможний, да, що він правитель в цій всій історії. П'ятірка пентаклів, втрати, розтрати, великі крупні покупки. Шістка пентаклів. Так, жолуді відміряються, добре. Хоча їжаки їдять комах, якщо що. Їжаки – це хижаки. Далі, сімка пентаклів. Ось такий, да? Чекає, чекає, але прибирає довкола, да? Тобто він, в принципі, готовий робити щось для того, щоб дозрів його, дозрів його е, урожай. Так, вісімка пентаклів працює, да? Чому на подушці не зрозуміло, але нехай. Так, дев'ятка пентаклів теж. Затишок, комфорт, стіна, дім на горизонті, птаха, хоч і папуга, і навіть є равлик. І десятка пентаклів, тут сімейство, веселиться, собаки, родина, доросла, дорослий учасник, да, дорослий, е, як це, голова сімейства. Паж пентаклів ось такий чудовий учень, так, хорошенький. Ось, знову ж таки, лицар пентаклів. Ну, тобто, ви бачите, да, якщо у нього кінь бутафорський, то він ще буде повільніше рухатися, <laughs> ніж зазвичай. А, і так, не, не найшвидкіший хлопець. А, королева пентаклів з кроликом, теж симпатична зайка, точніше, їжачиха, і король пентаклів. Ось така дуже симпатична мила колода. Карти матові, дуже приємні на, на дотик, такі, знаєте, ну не soft-touch, але і не такі, як Mystic Silk, і не такі, як в Таромансі. Щось таке середнє між ними. Дуже гарна ламінація матова, мені прям дуже сподобалось по якості. Вони не злипаються, вони дуже гарно тасуються, дуже гарно так от, ну, витягаються з колоди. Зараз я трошки потасую і витягнемо з вами якусь пораду нам з вами. Тобто я прям, ну, вдячна пані Ілані, вона мені такий сюрприз зробила. Я не знала, що мені їде на обмін, і ці колоди мене дуже так приємно здивували.
Отже, що нам їжачки порадять? Давайте послухаємо їжачків. Ой, порадять нам займатися улюбленими справами, порадять нам е, говорити людям, що ми їх, що вони нам дорогі, що ми їх любимо, що вони займають важливе чільне, чільне місце в наших серцях і в наших думках. А, так само вони нам говорять про те, що потрібно завжди-завжди обирати себе, не слухати когось ззовні, так, а йти за покликом серця. Завжди е, у нас по закоханим це поклик серця, який ти а, повинен слухати, ну, дослухатися, прислухатися. Да? Не завжди раціональність може нам принести задоволення, да? Бо скільки людей от ризикнули, да, послухалися своєї інтуїції, свого серця, захотіли займатися саме тим, чим вони хочуть, і от досягли певних успіхів. А, і знову ж таки пам'ятайте, що чи, де успіх чужий, не обов'язково це значить, що він і ваш. Да? Тобто завжди слухайте себе, а не тих, хто вам намагається нав'язати якісь думки. Да? Прислуховуйтесь. Так, підказки вони, Всесвіт вам дає, вам дано дуже багато можливостей, де можна знання взяти, почерпнути щось. Але в той же час, так, пам'ятайте, що саме ви є провідником своєї волі. Ось так от. Ой, такий класний, такий ніжний, таке ніжне послання, так от, знаєте, прям, ой, не хочеться навіть випускати з рук. Дуже приємна колода. Я от поділилася з вами, і кому от їжаки подобаються, пошукайте, да, де там є, бо вони точно є десь в копіях, бо колода не нова, їй вже чотири роки майже, і вона от, ну, дуже симпатична. Я рада, що вона поповнила мою колекцію. І от вона така симпатяжечка. Так, давайте двічкою кубків закриємо красивою, щоб у всіх була завжди злагода. Дякую, що ви були зі мною, дякую за ваші коментарі, за вподобаєчки, за всю активність, яку ви можете мені тут накидати. Ми побачимося в наступному відео. Бережіть себе. Па-па!